Путівки в «Артек» дісталися не тим дітям. Так, на Львівщині бюджетне скерування на оздоровлення отримало 18 дітей із заможних родин Турківщини. Хоча правом на безкоштовний відпочинок першочергово мали скористатись діти-сироти. Голова Львівської облдержадміністрації надіслав подання президентові України про звільнення голови Турківської райдержадміністрації. Чиновника хочуть звільнити з роботи за грубі порушення, допущені при наданні безкоштовних путівок для оздоровлення дітей у таборах «Артек» та «Молода гвардія». Про це Віктор Шемчук повідомив сьогодні на обласній колегії.
У обласній сесійній залі було гаряче, на горіхи від обласного очільника перепало усім чиновникам, хто мав за собою грішки. Віктор Шемчук зробив подання на звільнення голови Турківської адміністрації, адже 18 путівок у найкращі табори країни там вирішили віддати переважно дітям місцевих чиновників. У той же час 69 дітей із малозабезпечених родин не отримали такої можливості. Віктор Шемчук дав доручення провести детальну перевірку і притягнути до адміністративної та кримінальної відповідальності усіх тих, хто допустив таке зловживання. Натомість в управлінні сім'ї та молоді запевняють.
Про підбір і скерування дітей рішення приймає районна адміністрація. Список за підписом заступника голови районної адміністрації чи міста обласного значення подається в департамент разом з підтверджуючими документами. Таке рішення було прийнято керівництвом Турківського району, здійснено такий підбір і направлено саме таких дітей.
Зловживання із дитячими путівками виявлені також у Золочівському, Буському, Стрийському, Перемишлянському районах. Тепер за дорученням Віктора Шемчука проводяться перевірки кожної путівки, яка була виділена за кошти з державного бюджету. Окрім того, у черзі на подання на звільнення ще три керівники районів Перемишлянського, Сколівського та Стрийського. Їм наразі дали 2 місяці, щоб виправити ситуацію. Непереливки буде керівнику департаменту житлово-комунального господарства.
Керівник, який сьогодні тимчасово виконує обов'язки, не буде працювати керівником жодного з цих департаментів. Такі самі рішення будуть по інших департаментах, які допустили невиконання або неналежне виконання тих завдань і обов'язків, які вони мають. Більш того, не допустили невиконання доручень Кабінету міністрів України, Президента України. Всі вони будуть притягнуті до відповідальності аж до звільнення з посади.
Ще одне подання на звільнення Віктор Шемчук уже надіслав на голову Бродівської райдержадміністрації. А вже на наступній колегії, яка пройде у кінці вересня на початку жовтня, у Бориславі вирішуватимуть долю голів Жовківської та Старосамбірської райдержадміністрації щодо відповідності займаних посад. Інна Тафійчук, Назар Піх. Новини.